Усім самого доброго дня! Сьогодні, діти, ми будемо розбирати дуже цікавий і важливий матеріал. Це промислове виробництво сульфатної кислоти. Сульфатну кислоту, діти, вважають хлібом хімічної промисловості. Тобто всі галузі хімічної промисловості пов'язані з сульфатною кислотою. Навіть виробництво сьогодні самі в цьому переконаєтесь, що навіть саме виробництво сульфатної кислоти не обходиться без сульфатної кислоти. І так, діти, що ж є сировиною для виробництва сульфатної кислоти? Сировиною є залізний колчедан або пірит. Формулу, будь ласка, пам'ятайте її. Ферум С2, природний мінерал. Далі. Виробництво сульфатної кислоти включає три стадії. Перша стадія – це випалювання піриту або залізного колчедану. Рівняння реакції перед вами. Рівняння реакції. Далі, давайте дамо характеристику цій реакції. Це реакція, діти, необоротна, перше. Реакція гетерогенна. Що значить гетерогенна? Гетерос різний. Тобто ферум С2 тверда речовина, а кисень газувата речовина. Значить, реакція гетерогенна. І ще одне. Реакція дуже сильно екзотермічна. Подивіться, діти, який тепловий ефект реакції мінус 3420 кілоджоулів. Це дуже екзотермічна реакція, тобто виділяється велика кількість теплоти при цій реакції. Друга реакція, друга стадія – до окиснення сульфур чотиривалентного оксиду, до окиснення СО2. Давайте дамо характеристику цій реакції. Ви бачите, що це реакція зворотна, тобто йде в двох напрямках. Утворення СО3, може розкладання йти СО3. Далі, ця реакція каталітична, діти, тобто вона обов'язково проходить в присутствії каталізатора 5-оксиду ванадію. І реакція, пряма реакція утворення СО3 теж екзотермічна, тобто йде з виділенням теплоти. Перед вами тепловий ефект реакції вказаний. І третя стадія виробництва – це поглинання СО3 водою, тобто взаємодія СО3 з водою, утворення сульфатної кислоти.
Характеристика реакції. Реакція необоротна, діти, і реакція теж яка? Екзотермічна. Так, що характерно, діти? Що поглинач СО3 в виробництві сульфатної кислоти не водою будемо, а сульфатною кислотою, масова частка якої 98%, тобто всього 2% води в кислоті буде. Чому це так? Пояснюю. Значить, ота кількість води, 2%, поглинаючи СО3, утворюють сульфатну кислоту. Реакція екзотермічна. Тобто буде нагріватися кислота, але 2% води – це не так багато. Тому дуже сильно не буде нагріватися кислота і не буде утворюватися туману. Тому замість води поглинач СО3 буде 98% сульфатна кислота. І так, діти, тепер ми цей весь хімій. Да, ще ви помітили, що кожна реакція сильно екзотермічна. Значить, все тепло реакції буде, діти, використано для теплообміну. Це дуже-дуже важливо. Тобто не треба буде для підогріву використовувати додатково паливо. Це якраз один із наукових принципів використання теплоти реакції, теплообмін. І так ми зараз оці всі три стадії перенесемо з вами на технологічну схему, тобто побуваємо на екскурсії виробництва сульфатної кислоти. І так, перша стадія виробництва. Випалювання піриту відбувається в спеціальних печах. Піч для випалювання в киплячому шарі. Це такий науковий принцип, діти. Що значить випалювання в киплячому шарі? Це знизу подається повітря, і частинки залізного колчедану, вони розпушуються і утворюється ніби така картинка, ніби киплячий шар. Цим самим збільшується площа стикання якої речовини? Піриту із киснем. І цим пришвидшується реакція, тобто підвищується ефективність виробництва. Значить, в печі, щоб ми знали, випалювання йде за принципом киплячого шару. Далі, тепер пічний газ, який утворюється при випалюванні, треба очистити, дуже ретельно очистити, щоб не отруїти далі каталізатор, який буде використовуватися в подальшому. Значить, очищення йде від пилу в циклонах і в електрофільтрі. Далі треба промити ще і просушити, висушити утворений пічний газ. Для цього направляють Для промивки і для просушки поглинальну сушильну башню. В сушильній башті, що, діти, характерно, що знову використовується науковий принцип проти течії. Знизу подається <clears throat> СО2, пічний газ, уже очищений від пилу для осушки. А знизу подається сульфатна кислота концентрована. Знову ж бачите, діти, що без сульфатної кислоти не обходиться навіть виробництво самої сульфатної кислоти. І по принципу протитечії відбувається, сульфатна кислота, ви знаєте, гігроскопічна, дуже добре поглинає воду, таким <clears throat> чином осушує СО2. Далі, осушений СО2 треба підігріти для того, щоб його направити в контактний апарат, де буде йти до окиснення СО2. Для цього, діти, пропускаєте СО2 в теплообмінник. І знову ж, теплообмінник, діти, це все за рахунок того тепла, який відбувається в результаті екзотермічних реакцій. Це теж такий дуже серйозний науковий принцип використання енергії реакції для процесу. Далі, підігрітий СО2 подається в контактний апарат. Контактний апарат. Чому і називається контактний? Тому що тут відбувається контакт СО2 на поверхні каталізатора 5-оксиду ванадій, ванадій 2О5. Бачите, такі перекладинки, на перекладинах розміщений, нанесений каталізатор ванадій 2О5. І відбувається реакція до окиснення, взаємодія СО2 з киснем на каталізаторі. Далі, що характерна ця реакція? Ця реакція, діти, ми характеризували, вона оборотна. І пряма реакція екзотермічна, йде з виділенням теплоти. Тому за принципом Ле Шательє треба температуру понижати реакцію, але низька температура буде дуже повільно йти процес. Значить, учені підібрали оптимальну температуру 450 градусів і не вище. Цю температуру треба весь час підтримувати. Знову ж, зайве тепло використовується для теплообміну процесу. Далі, утворений уже сульфур шестивалентний оксид поступає до поглинальної башні. Третя стадія виробництва – поглинання СО3, ми вже сказали, не водою чистою, а знову ж сульфатною кислотою, яка містить всього 2% води.
<clears throat> Знову науковий принцип, діти. Проти течії, знизу подається СО3, знизу СО3, а зверху кислота. І ще одне. Башта не порожня, діти, а башта заповнена насадочками, керамічними такими кільцями. Для чого? Знову ж для того, щоб площа стикання на поверхні, осідає СО3 на поверхні цих кілець, і площа стикання кислоти і СО3 збільшується. І таким чином, звичайно, підвищується ефективність процесу. Далі, діти, що характерно? Значить, 2% води поглинає СО3, утворюючи 100% кислоту. Потім ця 100% вже кислота розчинює в собі інший СО3. І в нас утворюється вже продукт, кінцевий продукт виробництва олеум. Це розчин СО3 в 100% сульфатній кислоті. Така важка, оліїста суміш олеум. А потім уже олеум, на склад іде олеум, а олеум уже потім розбавляють водою до потрібних концентрацій. І так, діти, підведемо підсумок, що при виробництві сульфатної кислоти ми сьогодні з вами побували на сірчано-кислотному виробництві і ознайомилися з основними науковими принципами, які використовуються і в інших хімічних виробництвах. Це киплячий шар при випіканні, далі теплообмін, використання теплоти енергії для процесу і принцип проти течії. Принцип проти течії. Це такі основні наукові принципи, які використовуються майже в усіх хімічних виробництвах. Далі, що треба сказати, діти? Сірчано-кислотне виробництво, не забудьте, не забуваємо про навколишнє середовище. СО2 викид може бути і із труби печі, і може бути вихід при деякій дегерметизації обладнання. Тому, діти, дуже важливо, дуже важливо, це захист навколишнього середовища. Установлювати сучасні такі уловлювачі, фільтри для того, щоб ні в якому разі не шкодити навколишньому середовищу. Тому що СО2, ви знаєте, дає кислотні дощі, а кислотні дощі, яке це пагубне для рослин, для всього живого. Тому не економити, да, фільтри сучасні дуже дорогі, діти, але на цьому економити не можна, а треба застосовувати і, перш за все, думати про навколишнє середовище. Так, тепер, діти, іще одне я хочу сказати, як треба, от в нас концентрована кислота утворилася, її треба розвести до потрібної концентрації. І дуже важливо пам'ятати це, знаючи властивість кислоти, що вона при розчиненні води виділяється дуже велика кількість теплоти, і ще, що кислота концентрована, сиропоподібна така речовина, вона важка, важче води набагато. І тому при розчиненні з водою, при розведенні з водою, пам'ятати, що у воду потихенько лити кислоти, ретельно перемішуючи, щоб не було перегріву. І ні в якому разу не навпаки. Тому що буває такі горе-хіміки, можуть забути і у кислоту не подумати, знаючи, але неуважно до цього ставлячись, у кислоту влить воду. Це дуже-дуже безпечно, небезпечно, тому що <clears throat> кислота, вода легше води, тобто кислоти, вона буде на поверхні, і оцей стикання кислоти з водою, це місце дуже розігрівається. І, звичайно, колба чи посуд може лопнути. І кислота, а опіки сірчаної кислоти дуже хімічні опіки, дуже-дуже серйозні, набагато серйозніші, ніж вогнем. Тому, працюючи із сульфатною кислотою, треба бути і, звичайно, з усіма хімічними реактивами дуже, дуже уважними. Весь час бути дуже-дуже уважними. Ну, на сьогодні досить з вами. Наступного разу ми з вами будемо робити розрахунки виходу кислоти, сульфатної кислоти, вже розрахунку із піриту. Вже конкретно порозв'язуємо задачі. А на сьогодні досить. Ви, будь ласка, усвідомте все цю сьогоднішню тему, не забувайте про наукові принципи виробництва, які застосовуються, і основні етапи виробництва сульфатної кислоти. До наступної зустрічі!